Вогонь миру передаємо вам, щоб ви донесли його навіть до тих місць, де зараз люди найбільше потребують якогось світла.
З такою настановою поліцейські Запоріжжя везуть Вифлеємський вогонь до Оріхова та інших міст, що знаходяться за кілька кілометрів від лінії фронту.
Будь ласка.
А цей вогонь поїде на Гуляйпільський напрямок.
З церкви поліцейські рушають до прифронтових громад. Символ миру та один з головних атрибутів зимових свят – ялинку – передають і своїм колегам на блокпостах.
Ялинка, хлопцям.
Будете наряжати?
Звісно, дуже важливо в наших сьогоднішніх умовах дух свята нам завжди дуже приємно, дуже допомагає нам в роботі.
Вифлеємський вогонь везуть розбитими вулицями Оріхова. Тут, за 8 кілометрів від лінії фронту, в місцевому відділку правоохоронці працюють в режимі 24/7, говорить його начальник Євген Шепель.
Кожного дня є виклики по руйнуванням, по пораненням, допомагають рятівникам ДСНС бороти пожежі, розбирати завали. Сюди швидкі допомоги не їздять. Також ми виконуємо цю функцію, доставляємо до стабілізаційного пункту. Під час війни навіть ті, хто не вірили в Бога, починають вірити. Тому це дуже важливо для колективу, ну і для мене особисто.
Ялинку в Оріхівському відділку поліції встановлять, аби підняти настрій співробітникам, які змушені зустрічати свята тут, а не з рідними та близькими, каже заступник начальника відділення Сергій Блід.
Спілкуємося з рідними, спілкуємося з друзями через відео дзвонок. Це, да, це не ті відчуття, але ж все ж ти бачиш людину, можливо, себе можеш представити, що ти з ними.
Кому першому будете по відеодзвонку дзвонити?
Да, звісно, це буде мама.
Сергій Блід каже, Вифлеємський вогонь для Оріхова вкрай важливий. У понівеченому місті, яке щодня потерпає від ворожих обстрілів, він стає символом віри, тож світити буде навіть у зруйнованій російськими ракетами церкві. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.